Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 771-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі окупанти здійснили масований удар безпілотниками на Харківщину. Обласний центр атакували 6 шахедів, ще 7 БПЛА влучили у двох районах краю. Загинуло щонайменше четверо громадян, 11 отримали поранення. Зокрема, у Харкові російські війська здійснили удар шахедами на житлові будинки. Коли туди прибули рятувальники, окупанти атакували місце події повторно. У результаті загинули три працівника ДСНС. Один отримав поранення.
Загалом ворог завдав 6 ракетних та 85 авіаційних ударів, здійснив 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхів, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 20 безпілотників типу «Шахед-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони України 11 ударних безпілотників було знищено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.